Всім привіт! Ну що, мотор ніхто не купив. Я за нього вроді просив трьошку, ну даже за два шістсот ніхто даже не інтересувався. А зараз його ще й попробую поїдь в Херсон. В Комишани забери його, вивези. Це тяжкий випадок. Тим паче особо ніхто не катається. Але то таке, деякі речі з собою вивіз. Ех, ми... Там від пару відосиків ще осталось про Херсон, мабуть, а мабуть і ні. То зовсім інша історія. Що ж, що вивезли, треба продати, треба трохи грошиків. Надо думати, де б його адмірала теж позже вивезти, підселить. Це віддільна історія. Ви всі помните, у мене добротної халяви хватає. Про запас хороші речі я не продавав. От такий от апарат у нас є. Новенький. На сайті він коштує чотири сто дев'яносто. Де він, плакоїд чи як його? Чувак, ти де? Ось він. За три отдам. Офігенський ножик. Ви пам'ятаєте, нам такі дорогі круті ножі ще не дарили. Тому я їх залишив. За три тисячі віддам. Іде з чохлом, з наклеєчками, з тряпочками, все як полагається. Красавчик. Кому треба, в лічку контакти є. Наложкою, на жаль, не відправлю, тому що я сьогодні тут, завтра я там, назад я його забрати не, не можу. Ножі всі абсолютно нові, ніхто ніде нічого не різав і не використовував, всі не тільки ножі. Отакі пироги. Модель двадцять три нуль сімдесят дев'ять. Кому цікаво, ссылочку залишу під відео. Подивитися. Нам колись його задонатили на тест-обзор. Синяк. два двісті попросю за нього запросто. Сенкут. Се... Сенкут Серене. Коротше, двадцять один нуль двадцять два ве чотири. Ось він. Я його вибрав, тому що він синій. Теж нержавіюча сталюка, ножик шикардосний. Це і на кнопочки, хоча, ви знаєте, замок я люблю трошки інший. два двісті і він ваш. Хто успіє, той забере. Ох, оцей жалко, я планував його використовувати.
Драксор. Не знаю, коротше, будеш ти у мене убійця дракона. <laughs> дві вісімсот. Отдам так само за два двісті. Теж новий ножик, але печаль біда, він мені більше всього нравився. Легенький, класна сталь, це він тут широкий, а так лезвіє супер тут тонке. Картофан нарізати те, що треба. Шикарна ручка, ергономічна, мені він в руку прямо ось сів. Все, як я люблю, блокіровочка. Оп. Ідеально підігнаний і найдешевший з цих всіх сенкутів. Все як полагається, в комплекті чехольчик і так далі. Ага, у нас є ще Ганзо. О, два двісті і він ваш. Оп, ось він Ганзо. За вісімсот гривенників буде ваш. Теж нам колись давали на тест-обзор. Адмірал його хотів підрізати, але в ітогі підрізав, здається, ще крупніший. Погулявся і положив в нього вже пару Ганзо в коробках лежить. А так би я, якби він ним не гулявся, я б в нього забрав і продав би його. Оп. Теж нульовий, не використовувався. Взагалі, взагалі. Так, до цікавенького. Ось він, апаратіще п'ять тисяч стоїть. Апаратіще три тисячі люмен. Крутий, хороший акумулятор всередині. Підзарядка безпроводна, якщо надо. Не так давно був тест-обзор. Оп, крепление на стенку. Если надо, це безпроводна зарядка з цієї сторони. Так, а ну-ка, оп. А, тут режими є, все як полагається. Красно-червоного світла не спостерігаю лампочки. Ну то таке. З карабіном теж нульовий. Все ще. Оп. А, все, крепление можна или напряму через проводок, или через цей переходник. Или вообще акумулятор вийнять і зарядить його. За три з половиною він ваш. Новий крутий ліхтарик. Але дорогенький, звісно, далі. Оп-оп-оп. І цей прожектор за тисячу двісті буде ваш. Оцей реально жалко продавати. Оце мрія риболова, блін. Нам його задонатили. Отак він включається натиском. Ага, включився. Колесом регулюється яскравість.
Можна включити червоне світло, і воно доволі потужне. Не регулюється. Ага, все, три режими. І в чому прикол? Те, що він на магніті, можна і до столу, і до чого угодно приділати, це одне. А от те, що це повербанк, здається, на десяточку. Стільки в тебе. Чувак, ємність. На-на-на-на-на. Хтось ємність бачить. Давайте параметри. А, п'ять двісті. Я думав десятка. Нифіга, п'ять двісті повербанк зарядити телефон. Ось роз'єм. Все прорезинено, вологозахищено. Зроблено для рибаків. Теж і карабін є, але магнітна зарядка — це річ. Навіть на кнопку нещасно він кріпиться. На алюміній вже ні. А, ось це теж кнопка. Неодимові магніти досить потужні. Отакі пироги. тисяча двісті новий, ні, ніхто його не ганяв ніде, не використовував. Я його тільки достав, зробив обзор, зарядив і в коробочку. Думаю, на рибалках пригодиться. Як по факту не пригодиться. Ноутбук ти ще послужиш, бо на чомусь відоси кодірувати. Ой, нам надо грошики. Біль, дирка, задниця. Три роки не літав апарат, ви пам'ятаєте, повністю справний. Так, а де тут кнопка включення? Пульт я зарядив, пульт заряджений, заряд держе. Провід на місці. Дрончик Mavic Air перший. Не хочеться продавати, бо повністю справний. Що у нас в бункері, до речі? Сім-карти. Тьфу ти, сім-карти. ес ді-карти нема. Є до нього зарядка для машини. Зарядка на чотири банки, хоча дві з них здуті були. А оця перепаяна. І вона досить круто і довго працювала, елементи мінялись. Але біда в тому, три роки не заряджав, батарея повністю розрядилась, уйшла в защиту. І активувати її я без поняття як. В комплекті є лінзи на камеру. Це, здається, до антени посилювачі. Пропелерів фігова туча, я їх ніколи і не тіряв. Ну, на Аліекспресі був заказав. Проводок. І даже шикарна сумка для переноски. На Олексі бачив такі апарати по вісім.
Я би свій навіть за шість віддав. Оригінальна зарядка, всі діла. За те, щоб ви купили новий акумулятор, або можна опять же цей перепаять. Є фірми, які перепаюють банки, чи там чіп той перепаюють, чи підейл грьобаний китайський, щоб усе працювало. Не вмикається ніяк. Хоча три роки тому я перевіряв, усе працювало. Але літати не можна, тому я всі ці діла не доставав. Отакі пироги. Пишіть коменти або в лічку, розберемося, договоримося.